Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні шосте квітня. А, наразі в нас сильний вітер, а, тому може бути шумно і а, періодично дощ такий сильний у нас спускається. От, е, е, похолодання поки що немає такого капітального, як є у нас, дивлюсь по фотографіям, в Україні і сніг випав, і дощ зі снігом іде, і мінус п'ять є подекуди. У нас, слава Богу, в Запоріжжі, е, ну, ми дванадцять кілометрів від, Запоріжжя, від міста Запоріжжя самого живемо. Ну, в общем, у нас поки, слава Богу, такого немає. А, але сильний вітер і дощ. Постійно дощ. Але інколи навіть буває таке, що проглядає сонечко. І хочу вам сьогодні показати, як ми вийшли з ситуації а, в результаті того, що похолодання, а мої помідорчики вже, томатики ростуть, і навіть є, з'являються кисті е, плодові, да, з бутончиками. Ну, в общем, хочу показати, як ми вийшли з цієї ситуації. Для опалення ми використали ось такий конвектор. А, значить, він іде керамічний конвектор, гріє він і з цієї сторони гріє, і з іншої сторони також він прогріває, тобто гріється з усіх сторін. Його головна властивість, і чим мені він подобається, тим, що він, по-перше, не сушить повітря, тобто він просто прогріває, але не висушує, да, як от каміни, там, дувчики і так далі, і так далі. І ще мені що дуже подобається, що можна виставити ось таку температуру. Ну, ось у нього датчик є. Ось він, значить, вибачайте, трошечки у нас воно все таке не дуже чистеньке, але є ось такий датчик, виставляється на день температуру можна виставити і на ніч можна виставити температуру. На даний час у нас виставлено двадцять два градуси, і в тепличці у нас, ну ми зараз туди-сюди ходили, на один градус впало, але ось, бачите, да, майже двадцять один градус. От, тому дуже тепло, дуже хорошо. Ми його сьогодні перевіряли, повісили ось на такі, закріпили поки що, повісили по центру теплички, щоб вона якраз розходилась тепло рівномірно. А, значить, конвектор якраз розрахований на чотирнадцять квадратів, ну у нас тут шістнадцять, бо у нас чотири на чотири тепличка, у нас шістнадцять, але його, в принципі, достатньо. Оце ж ми його включаємо і будемо включати. У нас обіцяють із четверга на п'ятницю мінус один, тому будемо вмикати його саме ось по, по вечорам він у нас буде працювати і До ранку, тобто в вечірній час ми його будемо вмикати і в нічний час, щоб він працював, щоб томатики мої а, почували себе комфортно. Ось бачите, які вони класні, я їх не підживлювала, їм все дуже чудово подобається, їх вже треба буде підв'язувати. От, е, вже з'являються ось тут у мене суцвіття маленькі, тобто їм, звісно, класно, вже вони в мене прижилися. От, і ось де не подивлюся, кругом вони ось такі в мене темно-зелені, а, класні листочки, все мені подобається. Тому будемо намагатися їх спасати а, ось таким чином. Тож, думаю, поділюся з вами, можливо, комусь також буде це цікаво, і хтось захоче також собі ось таке опалення. Бачите, у мене тут і е, квіти, вже не вистачає живлення пітуньям, починають вони, бачите, в мене е, колір змінювати листочків, треба також їх пересаджувати. От, тому вийшли ми з такої ситуації таким чином, з отаким конвектором. З цієї сторони він ось такий вигляд має, його можна закріплювати до стіни, але обігрівається і ця сторона, і ця. Ну і головне, що не суше повітря, що дуже важливо для рослинок. Так, на вулиці у нас зараз дуже сильний вітер. Вже всходить моя редисочка. Ось подивіться, буду також накривати її агроволокном. Ну, зараз я її ще накривати не буду, хай вона буде. А потім вже перед приморозками обов'язково накрию. Вже і кущовочка виходить, лучочок, цибулька. Ну, але ось так. Значить, капусточка моя також все, в принципі, добре. Так, подивимося. Ось вона вся, як солдатики, стоїть. Класно їй, добре така погода. От, але, звісно, оце вітряно, дуже вітряно у нас. Не знаю, бачите, ось який вітер, сумасшедший просто. То отакі у нас справи. Тож всім дуже дякую, що дивилися зі мною моє відео. Бажаю всім е, вистояти з цими приморозками, вийти з мінімальними втратами, щоб все у вас було добре, з вашими рослинками також, щоб все було добре. І щоб це завершилося вже якомога, якомога швидше, щоб до нас прийшло тепло, і ми на кінець-то могли вже займатися своїми городніми справами із задоволенням і не е, е, думаючи про наслідки, да, що вже висаджувати все можна. Морква, слава Богу, у мене ще не зійшла. Сподіваюся, мене чуть. Ну, а цибулька, хочу вам показати, бо дехто писали, що дуже щільний у мене був а, шар е, соломи. Да? Ну, подивіться, ось, не знаю, видно вам чи ні, але вся вона повиходила. І рядочки дуже добре видно. Щас я, може, отак от зроблю. Ось, бачите, і всі рядочки видно цибульки, тобто їй доволі-доволі добре. Всім до побачення, всім гарного дня, бережіть себе і до нових зустрічей!